Коли сталася Революція Гідності, стало це можливим, швидко ухвалили закон. І ми одною з останніх країн в Європі, за нами тільки Білорусія ще лишилася, ухвалили цей закон і почали цей процес. Ми рік, Нацрада відповідає за те, щоб ми обрали наглядову раду для цього суспільного мовлення, тобто ті, хто будуть вирішувати, які програми будуть дивитися, ще яке наповнення. Ми зараз їх обираємо. Я вам обіцяю, що 30 жовтня ми закінчимо цей процес і вже буде наглядова рада. Далі вони зберуться, оберуть голову правління, бо треба керівника. І оці речі зараз вже будуть робитися. Ми не дамо цій історії повернутися назад, тому що це просто вже справа честі, і вона оплачена кров'ю на Майдані. Голосні слова, але тільки після цього це стало можливим. У березні, я думаю, буде оформлено це як юридична структура і почне працювати офіційно. Поки що ми працюємо, я кажу ми, бо я також там починаю, ну, я там веду програму теж, ми працюємо вже над створенням контенту, нові програми з'явилися, хай глядачі просто включать і побачать, що там новий логотип є, перший UA, це вже буде так називатися цей канал. Там ідуть цікаві фільми, там серіали вже з'явилися, багато продукції нам дарують, ми безкоштовно беремо на Заході і тих людей, які можуть створювати якісне документальне кіно. Все це вже з'являється, і нехай люди потроху переключаються. Нам треба попросити людей ввімкнути назад цю кнопку, до якої звикли, що там нічого цікавого немає. Бо уже процес пішов. Головне, щоб люди підтягувалися. Журналістика, вона, якщо б ми забороняли там, не дай Бог, говорити щось інше, ніж там одна лінія, то це порушення свободи слова. А якщо ми обмежуємо технології, маніпуляції, а пропаганда, яку ми вичистили з екранів, це не є інформація. Це спеціальні методи впливу на людську свідомість, які призвели до людських жертв. Тому що те, що відбувається сьогодні на Сході, це є, спочатку це відбулося інформаційне захоплення, яке потягло за собою жертви людські, тому що ті люди, які були зазомбовані оцими технологіями, вони пішли на дуже багато речей. І досі вони залишаються під цим впливом. І ось проти цього ми якраз і спрямували свою діяльність. От проти цього.
Коли інтернет став, ну, коли він з'явився, коли з'явилася ця світова павутина, що називається, так? Ми, по-перше, стали абсолютно відкритими, і ми маємо доступ до будь-яких джерел, тобто нам дало це безмежні можливості. З іншого боку, це дуже нас обмежило, тому що ми втратили маяк, орієнтир, ми не знаємо у цьому морі інформації, ми можемо втонути, де правда, де фальсифікація. А так само кожен, хто пише блог чи пише пост в своїй мережі, він уже журналіст, так? І пішли далі. Деякі засоби масової інформації, вони просто беруть і кажуть, на сторінці такого-то було повідомлення таке-то. Вони починають це брати як факти. Це є біда велика, тому що є різниця між соціальною журналістикою, яку я поважаю. Я теж люблю писати блоги, свої думки, і кожен має право на це. Але якісна журналістика – це там, де точно все перевірено, де джерело звірено до слова. І оцю якісну журналістику нам треба зараз піднімати і розвивати. Нам треба, хто журналіст справжній, професійний, він повинен на це звернути увагу. Якісну журналістику розвивати. А для цього треба база освітня, культурна і медіаграмотність. Це взагалі питання номер один. Зараз по всій Європі ми обговорюємо, коли зустрічаємося із журналістами, і з політиками, що це питання номер один, тому що воно дає оцей маяк для розуміння журналістові, як працювати, де брати інформацію, як її звіряти, як за неї відповідати, що можна сказати, що не можна. Є моральні критерії, можна показувати труп чи ні, щоб переконати, що це жахливо вбивати людей. У медіапросторі будь-якої цивілізованої, розвиненої, вільної країни має бути суспільний мовник. Суспільний мовник – це не той, що працює на заробітки власника, на прибутки його, який не керується цифрою як ознакою, скільки грошей буде зароблено, який керується взагалі іншим принципом. Він обслуговує інтереси суспільства. Досі у нас такого не було. У нас було державне телебачення, яке ніхто не дивився і правильно робив, до речі, бо воно було поганої якості, воно було дешеве і, крім того, там були завжди політика, так би мовити, правлячої партії. І це не має бути. Ми повинні прибрати у нас державне, а створити суспільне, де кожна людина може отримувати саме той продукт, який вона шукає в телебаченні, і який не запропонує комерційний, бо це їм невигідно.